Діющего світу бажаю милу на всій землі. І бажаю всім тепла. Я ділюся світлом і бажаю вам гарних та веселих свят. Я ділюся світлом і бажаю міцного здоров'я. Ділюся світлом добра і бажаю вам миру, неславності та перемоги. Ділюся світлом, бажаю скоріше зустрічі, з друзями та рідними. Ділюся світлом добра, бажаю всім повернутися до косами. Ділюся світлом добра, тепла і любові за всіма воїнами, які боронять нашу країну. І хочу побажати їм скорішого повернення додому. Я ділюся світлом і теплом, з воїнами, які боронять нашу Україну. Ділюся світлом добра та бажаю нашим захисникам Божої опіки, всім мира та добра. Ділюся світлом і бажаю всім дітям світу щасливого дитинства. Я ділюся світлом. І бажаю, щоб ваше серце було сповнене любові, а життя приємними сюрпризами. Я ділюся світлом і бажаю всім миру і гармонії в душі. Передаю світла і бажаю всім міцного здоров'я та довгих, довгих років щасливого життя, в мирі, любові, злагоді, достатку, у власних теплих затишних домівках на рідній українській землі.